Патріот, а він фашист, ксенофоб, расист, радикал, Господь його знає хто. Тільки тому, що він чітко і однозначно окреслював той стан, в якому перебувала українська нація. І коли Шевченко, ми читаємо, як він захищав здорові основи української моралі, то ми сприймаємо це. Але коли сьогодні нищаться основи української родини, а возвеличується збочення, ми кажемо, не можна критикувати збочення, бо це є нетолерантно. То, напевно, треба не тільки апелювати до Шевченка і шанувати його, але й наслідувати Шевченка, читати і наслідувати. І захищати власну гідність, як би нам не казали, що ми нетолерантні. Бо знаєте, нас нищать, нас б'ють, нас топчуть, але кажуть, слухайте, опиратися це нетолерантно. Опиратися радикально у світі не прийнято бути нетолерантними і радикальними. Беріть ножи, освятили, ударили у дзвони, реве гаєм, освятили, аж серце холоне. Освятили, освятили, гине шляхта, гине. Вибачте, це тероризм і ксенофобія. Чигрине, Чигрине, мій друже єдиний, проспав єси степи, ліси і всю Україну. Спи ж, повитий жидовою, поки сонце встане, поки ті недолітки поростуть гетьмани. Ксенофобія. Ось і братія сипнула у сенат писати, та підписувати, та драти із батька, із брата, а між ними і землячки, де-де проглядають, по-московськи так і чешуть, сміються та лають батьків своїх, що змалечку цвенькать не навчили по-німецьки.
Маємо бути вдячні за те, що ми маємо Тараса Шевченка, поета, художника, патріота, пророка. Ще не були епохи для поетів, але були поети для епох. Ці слова Ліни Костенко, як ніякі інші, відображають сутність Кобзаря як для України в цілому, так і для кожного з нас. Ці слова засвідчують велич Тараса Шевченка, поета, який, йдучи крізь століття у наш час, став нашим народу великі ідеї, існує поза законами часу і возвеличується понад тимчасовими ідеалами.
Шевченко володів чудовим даром, завдяки якому міг не просто талановито писати і малювати, але достукати словом до душі читача. Поет з кріпаків, цькований, засланий, нещасливий в особистому житті, він віддав себе всього батьківщині. І саме в цьому полягає його безкомпромісність і велич. На вишитих картинах, поруч з образами майже в кожній хаті. Його ім'я назавжди увіковічено в нашому повсякденному житті. Вулиці, бульвари, університети, пам'ятники, театри, премії, фестивалі. Але чи зможемо ми колись вповні зрозуміти його по-новому? Свій виступ величним словом великого кобзаря. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, на вечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої. Молю вас, благаю.